Друзі, усім привіт! Сьогодні вирішив записати таке відео, можливо, комусь знадобиться. Значить, дивіться, купив я такі диски зачисні, 36 зерно, нічого особливого, пелюсткові. Поставив я на болгарку і виявилося, що дуже сильна вібрація йде. Зрозуміло, що дисбаланс в диску. Подивився я на нього, покрутив туди-сюди. Виявив, що ось, от дивіться, в одному місці видно клей. Його більше, ніж в іншій частині диску. Десь або на початку ця капля виходить лишня, або в кінці, я не знаю. Не суть. Коли довго працювати таким диском, сверблячка починається. Не дуже приємно, хто знає, про що я говорю, той зрозуміє. Тому вирішив показати, як я позбавився цієї проблеми. Беремо звичайне сверло, в мене, здається, 11, не знаю. І трошки його підбалансуємо. Просто в тому місці я засверлюю. Неглибокі такі, от, засверлив, для того, щоб трошки зменшити масу в цьому місці. Так. Після цього ставимо. Все. Працювати буде комфортно, немає ніякої вібрації, все працює чітко. Тому раджу вам спробувати такий лайфхак. Кому можливо, комусь знадобиться.